Друзі, ці помилки чомусь роблять всі початківці в інтернет-торгівлі і через що вони втрачають час, гроші і навіть бажання продовжувати розвивати власний бізнес. Тож, якщо ви зараз плануєте створити свій власний інтернет-магазин, дивіться це відео до кінця, адже краще буде вчитися на чужих помилках, аніж на власних. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте поставити вподобайку і поїхали! Перше – це відсутність бізнес-плану. Ви зараз можете сказати, нащо мені той бізнес-план, адже я буду продавати п'ять-десять товарів. А я вам відповім. Бізнес-план – це дорожня карта вашого магазину, яка допоможе вам зрозуміти, куди ж ви рухаєтесь і які кроки будуть наступні. Вам не обов'язково і взагалі не варто прописувати серйозний бізнес-план на багато сторінок з розрахунками, діаграмами і аналізами крові всієї вашої родини. Ні. Просто дайте відповідь на певні питання. Перше. Хто ваші конкуренти? Друге. За рахунок чого ви плануєте виграти безпосередньо конкуренцію? Третє. Які витрати заплановані у вас на найближчий час? Який дохід ви очікуєте? Які ваші цілі на місяць, квартал чи рік? Чи є попит на товар, який ви зараз збираєтесь продавати? Наступне – це вибір платформи. Новачки, які раніше не запускали власний сайт, зазвичай не знають, які функції він повинен мати. В такому випадку буде помилкою створити самописний сайт з нуля або запускати його на платформі, де вам просто не обійтись без найму програмістів. Є велика ймовірність, що підприємець просто марно зальє гроші і не отримає необхідного результату, і чекати він буде свого власного магазину дуже довго. Краще ж за все створити інтернет-магазин на спеціалізованій платформі, яка безпосередньо пропонує готове рішення та знає, що потрібно продавцю. Наприклад, наші клієнти платформи HOROSHOP отримують сайт з усіма необхідними інтеграціями, мобільною версією, можливістю вивантажувати товари на торгові майданчики та іншими функціями. При цьому продавцю не потрібно доопрацьовувати сайт і займатися його техпідтримкою. Це робимо ми, платформа HOROSHOP. Непродуманий вибір назви. Звісно, що всі хочуть, щоб їх магазин мав таку гарну, унікальну назву, але коли ви будете її придумувати, важливо не перестаратися. Ця назва має запам'ятовуватись не тільки вам, а головне і вашим клієнтам. Також деякі продавці, вибираючи назву на кирилиці, не думають про те, як виглядатиме транскрипція, і в результаті це може заплутати покупців. Неправильна структура каталогу. Створюючи структуру каталогу, враховуйте два основних моменти. Перше. Каталог має бути інтуїтивно зрозумілим та зручним для клієнтів. І друге, назва категорій повинні відповідати пошуковим запитам в Гуглі. Наприклад, якщо ви продаєте товари для тварин, то не варто змішувати всі корми разом. Зробіть окремі категорії для собак, котів або розподіліть їх по брендам. Каталог товарів з правильною структурою дозволяє легко знайти необхідні товари за допомогою категорій і фільтрів.
Таким чином, ви знизите відсоток відмов та підвищите конверсію в продажі. Невдалий дизайн. Дизайн – це перше, на що звертає увагу користувач, коли потрапляє на ваш сайт. Якщо сайт має отруйні кольори, він перевантажений банерами, шрифтами, анімацією, унікальними якимись елементами, то це може відштовхнути клієнта і викликати в нього приступ. Окрім естетичного значення, невдалий дизайн впливає ще й на юзабіліті. Наприклад, дизайн може бути просто не адаптованим під мобільні пристрої, які є дуже важливими, тому що більша частина покупок робиться саме з мобільних телефонів. Про те, як покращити дизайн і які є помилки, ви можете подивитися в нашому відео або за підказкою, або за посиланням в описі. Наступна найрозповсюдженіша помилка – це спроба розібратись у всьому самостійно. Відкрити власний магазин – це не так просто, як може здатися на перший погляд. Вам треба знання одразу в багатьох сферах, тож не нехтуйте їм з усіх джерел, які вам доступні. Я зараз не відкрию нікому таємницю, в Гуглі можна знайти все. І так само знайти все, або майже все, можна на нашому каналі. Також я вам раджу підписуватись на тематичні групи в соцмережах, де власники інтернет-магазинів обмінюються досвідом, і там ви зможете отримати пораду або додаткові специфічні знання, які, наприклад, вимагає саме ваша ніша. Наступне – це просування лише безкоштовними способами. Новачки часто взагалі не знають нічого про інструменти для просування і як їми користуватися тим паче. Або вони вважають, що на цьому можна поки зекономити і якось потім до цього повернутися. Достатньо буде створити, наприклад, сторінку в соцмережах, регулярно її вести, ще можна на всіх підписуватись в інстаграмі, ось помітять, ну і, звісно, друзі розкажуть своїм друзям про ваш магазин. Ті, хто більше розбирається в рекламі, вони можуть обрати для безкоштовного просування сео, але сео-оптимізація сайту працює, по-перше, не просто, а по-друге, вам доведеться досить довго чекати її перших результатів. Щоб продавати, вам потрібно інвестувати. Навіть успішні і відомі магазини, котрі мають вже сформовану постійну базу клієнтів, регулярно користуються платними інструментами. Відсутність юридичного оформлення. Цей пункт має бути очевидним, і я взагалі не маю його озвучувати, але досить багато підприємців ведуть бізнес, офіційно не оформивши його. Якщо ви не хочете мати проблем з законом, сплачувати штрафи і ви свідомий громадянин нашої держави, то оформіть ФОП, подавайте звітність до податкової та сплачуйте податки. Робота без сі ар ем. Почнемо з того, що це взагалі таке. сі ар ем – це система, яка допомагає підприємцям контролювати всі канали комунікації з клієнтами. Без неї досить важко обійтись. Базу клієнтів ви можете, звісно, вести в Excel або у власному блокнотикі, але наскільки довго це буде зручно, то питання риторичне. Також значно збільшується шанс людської помилки при обробці замовлення. Можна просто сплутати замовлення, відправити його на іншу адресу або пропустити відсутність оплати. Кращий же варіант – це одразу звикати до здорового і правильного ведення справ.
Копіювання конкурентів. Вивчення конкурентів – важлива справа, яку варто проробити ще до початку створення сайту, але як же сильно вам би не сподобались ваші конкуренти, наприклад, їх дизайн, асортимент, маркетинг-діяльність чи навіть цінова політика, не варто їх копіювати. Вам варто стати не другом після когось на ринку, а створити свою власну унікальну пропозицію і давати те, чого якраз таки у ваших конкурентів немає. І останнє – це ігнорування помилок. Не ігноруйте власні помилки, наскільки б дрібними вони вам не здавались. Аналізуйте всі свої помилки, проводьте одразу ряд дій, щоб запобігти їх повторенню. І пам'ятайте, помилятися – це нормально, так ви вчитеся. Але я сподіваюся, що це відео допоможе вам навчитись швидше і без зайвих витрат. До наступного ролику і, звісно, що все буде Україна!